Ти продавала якісь гавняні окуляри, якийсь продукт, який тобі треба було зробити з нього цукерочку, продукт, за який тобі найбільше соромно, що ти його рекламувала, створювала під нього стратегію?
Mm-mm. Mm-mm.
Ніколи.
Ні, не було.
Круто. Це питання ти не зраджувала собі, чи це просто компанія, в якій ти працювала, не бралася за лайно?
Е, в мене, дивись, я не давала компанії, в якій я працювала, братися за говно. У нас була дуже а, партнерська історія з власницею, і я прям приходила до неї, ну, вона була онлайн, це я приходила до неї на онлайн-зустріч і казала: ми в це не підемо.
А яка ти моя квіточка?
Я не, не готова свою команду, з якою я працюю, віддати на це. Це не наш проєкт. Або не наш клієнт. Тому що бувають клієнти оці: удиви меня, детка. І я така: ні. Ми або партнери працюємо, без всяких оцих удиви. Ну, що це таке? Це ж реклама, це бізнес. Ви платите гроші, ми робимо продукт. Все. Ми точно вибудовували екологічність. Мені було дуже цінно, що на той момент власниця дозволяла відмовлятися від клієнтів, в яких потенційно могли бути гроші, але я розуміла, що це розфокусує команду. І були такі, коли я казала: дивись, ми в них не підемо. Да, тому були бренди, які поверталися, казали, що